Вони багато жартують і миттєво стають серйозними, щойно лунає виклик. Далі хвилинні збори і виїзд.
Їдемо на пожежу за адресою Подоле після артобстрілу. Можливо, горить господарська споруда, тому приїдемо і перевіримо це вже наяву.
Так званих мирних пожеж за щоденними у найгірші дні до п'ятнадцяти викликів бійці майже не помічають. Щораз це обстріл і пожежа, обстріл і обвал, під яким люди, обстріл і загроза потрапити під повторний удар.
Ми виїжджаємо, ну, щоб розуміли, е, Петропавлівка – це звідси п'ять кілометрів, до ворога це три кілометри, може бути два.
Туди достає все. Туди, там від виходу міномета до приходу може пройти і три-чотири секунди. Можеш навіть просто ти почути, але не вспієш зреагувати.
Привикли до цього. Ми все розуміємо, що може бути повторна, повторний постріл, і ми з початку починаємо собі знаходити укриття, де можна з, ну, залягти.
Через такий повторний обстріл десятого червня загинув двадцятидев'ятирічний рятувальник Михайло Піскун. За день до трагедії його донька відзначала свій восьмий день народження. Під час того ж удару інший рятувальник Іван Москалюк зазнав чисельних поранень. Зараз у команді Де Ес Ен Ес, яка працює на Куп'янщині, вже вісім поранених бійців. Але попри все, вони щораз виходять на зміну. На питання, чи страшно так працювати, просто кивають головою. У бійців є ротації і відпустки, їх міняють і підсилюють бійці з Харкова та Луганщини. І з ними працював і показував світу міць українських рятувальників, пожежники з Німеччини і волонтер Нільс Тіль.
And this is why we have to refill too often. And now, fucking drone is coming.
Але кістяк чотирнадцятої сорок четвертої бригад – це місцеві. Кожен виклик для них – це болюча поїздка додому, якого може вже і не бути.
Там, де знаходиться дім моїх батьків, ну, я знаю конкретно, я тільки вивіз відтуда батька, і туди був прильот авіабомби. Через кілька днів, да. В перший, ще поки ми були в дорозі до міста Харкова, був перший прильот, в частності нам в двір, а потім за пару днів авіабомбою розбило Ну, три частних сектора рядом.
Людей майже немає, всі повиїжджали, залишились тільки люди, ті, які не мають бажання, що с- в- в- ну, старі люди. А так е, зовсім зруйновано дуже багато будівель. будівель. Е, Одна вулиця зовсім немає, там кинули авіаційну бомбу, приблизно вісім домів зовсім немає, стерли. Також е, з авіації обстрілюють наше село, з артилерії.
У кожного бійця Д С Н С за п'ятсот сімдесят днів повномасштабного вторгнення є своя історія дива. І часто вже навіть не одна, коли вижив, незрозуміло як. Про таке бійці воліють не розповідати. За них, кажуть, їхні бойові автівки.
Можна так сказати, одна із самих живучих машин, які до нас потрапляли до, до району для виконання обов'язків наших. Ця машина поп- потрапила е, перший раз під обстріли ще коли ми працювали в Дворічанському районі, в, в С М Т Дворічна. Е, Ця машина була нам е, пере- передана з міста Харків, е, так як наша е, до цього була також повністю знищена. Е, Дали цього, з- е, цього сто тридцять першого з- зіла. Е, Перві осколки він отримав на роботі на, на пожежі в дво-, саме в Дворічній. М, Мабуть, е, після, ну, не, не, не можу пам'я-, припам'ятати від чого конкретно, але, ну, наверно, мін-, е, міномет був. Ззаді все побите, це те місто, де должен постійно знаходитись водій, роб-, е, працювати з насосом для подачі нам води на, при роботі на пожежі. Е, дуже багато бачимо дирок, тому це чудом, що наш водій не по-, не пострадав на, на той момент. Також ми можемо бачити з обох сторон дана машина також потрапляла не один раз під, е, обстріли і була прошита осколками.
Машини виходять з ладу. Люди, жартують рятувальники, просто не мають на це часу і змінних деталей.
Відволікаємося з колегами, сміємося, <laughs> п'ємо каву.
Щоб щойно почувши тривогу, знову стати щоденними героями України. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.